Доброго дня. Та я тоді ще раз представлюсь. Я керівниця проєктів R&D, тому що ми багато уваги приділяємо науковим дослідженням. У нас є науково-дослідний центр, яким керує Аркадій Лунгул. І дані його команди я сьогодні теж буду презентувати, особливо мікробіологічний напрямок, який очолює Михайло Журба. А також у нас є кліматичний напрямок, я вам покажу зараз нашу стратегію. І його очолює Марта Трофімова. Сьогодні якраз згадували про конференцію кліматичну, яка відбувається. Ось вона останні тижні там перебуває і бере активну участь там з презентацією і наших результатів, ну і загалом, щоб бути в курсі подій. Про КЕРНЕЛ трошки в цифрах. Як ви бачите, наші цифри порівняно з минулим роком змінилися. У нас відбулася оптимізація земельного фонду продумана, а також ми зараз не обробляємо 11 тисяч гектарів через їх близьке розташування до бойових дій частково. Частково це деокуповані території, в безпечності яких ми зараз не впевнені. Ну і тобто, начебто на фоні нашого земельного банку це не так багато, але ж 11 тисяч гектарів. Ми їх продовжуємо орендувати, але вони з нами зараз. Також у нас збільшився навіть під час повномасштабного вторгнення, нас стало трошки більше. Тепер у нас працює біля 11 тисяч людей, але країн, куди ми експортуємо, стало менше, з усім зрозумілих причин. За рахунок того, що ми велика агрокомпанія, ми в чомусь можемо бути дуже стабільні, але інколи це може бути трошки інертно. Ми розробляли до повномасштабного вторгнення велику кліматичну стратегію для того, щоб знайти своє місце в циркулярній економіці, да, для сталого розвитку. Тому що ми всі розуміємо, що треба рухатись в цьому напрямку, тому що ресурси скінченні, як нам сказав сьогодні пан модератор і нагадав, да, нас стає більше, ресурсів стає менше, і з цим треба щось робити. І агропромисловий сектор, він стає все більш промисловим і робить свій доволі великий вклад в забруднення, да, в кліматичні зміни певним чином, в вуглецевий слід теж ми додаємо свій вклад, і з цим треба робити. Це велика гарна стратегія, яку весь 2021 рік ми розробляли. Сюди було залучено вся вертикаль наша. Зараз вона стоїть не те, щоб на паузі, але, звичайно, що воєнні вимоги змушують трошки стримувати і перепрофільовуватися. Але це для розуміння, наскільки цей напрямок для нас важливий. У нас є окрема керівниця цього напрямку, і ми, без сумніву, його продовжуємо.
Ми дивимося на різні можливості в галузі декарбонізації, тобто практично всі доповіді, які сьогодні були, да, і про Агріна ми з вами співпрацюємо, і БТУ-центр, звичайно. Ми вступили в асоціацію біоенергетики, ми дивимося теж в цьому напрямку. Тобто практично всі ті, які зараз розглядаються перспективні напрямки, ми їх для себе теж розглядаємо. Що таке здоров'я ґрунту, я думаю, тут особливо не треба зосереджуватися, але далі я пройдусь по пунктах, що ми вже робимо, в якому масштабі, про те, що здоров'я ґрунту важливо не лише для рослинництва, про те, що зменшення ерозії, яке ми думали, що це наша найбільша проблема, да, до повномасштабного вторгнення. Зараз ми слухали всі ці доповіді про забруднення і що нам робити з втраченими територіями, які засоби ремедіації. Це стає поступово великим викликом, але ми пам'ятаємо, що зміни клімату теж з нами залишаються. Це основні 5 принципів здоров'я ґрунту. Ну, тваринництво – це не наш напрямок, да, тому ми його більш-менш оминаємо. Мінімізація обробітку з 2014 року ми пробуємо певні аспекти стріп-тілу, вертитілу. У нас є і техніка, і напрацювання, але, звичайно, що ми не можемо повністю туди переходити, поки це не буде обґрунтовано і без втрати продуктивності. Але ми, як там, для Агріни ми змогли представити достатні докази того, що так ми рухаємося в напрямку мінімізації обробітку. І чому ми віримо в декарбонізацію, тому що ми вже це робимо доволі багато років, ми всі ці заходи робимо для себе. Ми повернулися до покривних культур, які ми починали використовувати в 2016 році. Зараз я вам покажу трошки більше, куди ми рухаємося. Біопрепарати. Я не можу на них не зупинитися, тому що ми от вчора згадували, на яких же площах Кернел застосовує біопрепарати. Я тут можу сміливо сказати, що на кожному нашому полі за останні 10 років побували біопрепарати. Колись більше, колись менше. Ми дуже вдумливо підходимо до використання залежно від кліматичних умов. Ми весь час тестуємо в науково-дослідному центрі. Звичайно, що інокулянти увійшли в нашу технологічну карту повністю. Деструктори у нас закладені довгі досліди, ми використовуємо їх на виробництві. Не буду на них сильно зупинятися, бо ми декілька років про них багато розповідали. Біофунгіциди – це тема, в якій ми зацікавлені, як ніхто в Україні. Біоінсектициди у нас використовувалися, і у нас є дуже цікаві напрямки ось по діабротиці, бо ця проблема до нас прийшла. Ми вже 3 роки тестували препарат Метавайт, ми ним дуже задоволені, він нам подобається, ми будемо рухатися далі. Але загалом мушу сказати, що ми використовуємо дуже багато біопрепаратів. Мій останній слайд буде присвячений цьому. Ми розуміємо, як швидко розвивається ця галузь. Ми знаємо, що біопрепарати – це той, знаєте, останній рубіж, який може вам додати, збільшити продуктивність, а також, безперечно, здоров'я ґрунту повернути. І тому ми спочатку, знаєте, налагодили всі інші процеси, а тепер ми додаємо різноманітні біопрепарати. Звичайно, фосфор та калій-мобілізатори, біостимулятори певним чином ми використовуємо. А зараз, ось, наприклад, ми ще заходимо в покривні культури, про які сьогодні теж буде цікава доповідь. І знову ж таки, як заходимо? Вже цього року ми посіяли 35 тисяч гектарів. Також ми в нашому НДЦ тестуємо різні комбінації, і різні суміші, і різні способи висіювання. Також ми порівнюємо, як різноманіття рослин впливає на збільшення бактеріального різноманіття, да, тому що ми вважаємо, що дослідження мікробіому ґрунту дуже додадуть нам в правильному розумінні, які біопрепарати нам потрібні, як їх краще використовувати, про симбіонтів, антагоністів і як з цим рухатись далі. А ось тут про важливе питання, яке в тому числі посприяло створенню нашої біолабораторії, мікробіологічної лабораторії, тому що якість біопрепаратів – це фундаментальна річ для того, щоб вони були корисними. І, наприклад, ще у 2020 році лише третина заявлених біопрепаратів відповідала якісному і кількісному складу. Да? Тобто на ринку бувають дуже різні варіанти. Але в той же час в 2022 році, коли у нас стабілізувалися і партнери, і дослідження, і лабораторія працює на повну потужність, ми бачимо, що вже більше 90%. Тобто спільна робота, спільний взаємоконтроль дуже багато до цього додають, і ми теж вважаємо, що це наш вклад в те, що якість препаратів покращується. Тут я спробую залишити нам більше часу на дискусію, тому що розповідати дуже багато є про що. Я можу лише сказати, що наша присутність тут і підтримка цієї конференції це наша заява, да, як і наш, я вже можемо оголошувати. Да. <laughs> Ми в середу підписали меморандум з БТУ-центром, який просто засвідчив, що ми вже 10 років співпрацюємо в цьому напрямку і будемо продовжувати співпрацювати. У нас у всіх багато планів по відновленню ґрунтів.
підвищенню врожайності. Тому сподіваюся, що ми продовжимо плідно співпрацювати. Дякую за увагу.